Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас на моєму ютуб-каналі, і, як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні ми будемо говорити знову про типи прив'язаності. І, власне, я знімаю цей відос, тому що був ось такий коментар. І так, я читаю коментарі, тому ви можете залюбки писати інші ідеї для відео, або про що ви б хотіли, щоб я вам розповіла, про власний досвід якихось ситуацій, або знову ж таки розкрила якісь теми, тож пишіть це в коментарі. І давайте почнемо. Отож, як ви вже зрозуміли, у мене тривожно уникаючий тип прив'язаності, і я хочу сказати, що типи прив'язаності – це не вирок. Тобто ви можете це пропрацювати, це змінити. Звичайно, є певні речі, вчинки, слова, які вас можуть затригерити, і ви знову можете повернутися до паттерну поведінки, до якого ви, власне, звикли, але в принципі це все пропрацьовується. І деякі люди, вони виходять з тривожного або уникаючого типу прив'язаності в надійний тип прив'язаності, і це не є проблемою, але тут має бути якби бажання працювати над собою і, в принципі, розуміння, що ви щось робите по типу уникання, або ви сильно нав'язуєтесь до людей, або ви їх намагаєтесь наздогнати і так далі. Отож, зараз я буду ділитися своїм досвідом, також я хочу поділитися іншими інсайтами, до яких я дійшла, і в кінці я вам раджу все-таки, коли ви подивитесь, сформувати особисту думку з приводу цього всього, тому що всі ми індивідуальні і, власне, кожному підійде окремий підхід, ви маєте це розуміти, тому що, на жаль, я не можу дати вам якоїсь пілюлі ось так і сказати, ось тобі план дій, ти маєш робити саме так, так і так, і тоді все вийде, все буде класно. Ні, на жаль, це дуже все складно, і всі люди різні, деякі люди не хочуть працювати над собою, деякі люди просто елементарно не розуміють, що з ними щось не так, або що у них є певний тип прив'язаності, і через це в них не виходять стосунки, в принципі. Тому тут якби треба розуміти, з ким можна щось побудувати, а кого краще взагалі облишити. Отож, я зараз розповім вам дещо про свій досвід і як у мене це відбувається в дружбі або в стосунках. І одразу хочу сказати, що в дружбі це дещо інакша історія, в стосунках все-таки це інший рівень близькості, і саме в стосунках, мені здається, виникає найбільше проблем. І, наприклад, я як тривожно уникаючий можу сказати, що у мене з тривожного часто тип прив'язаності може змінюватись на уникаючий, тому що коли людина з уникаючим типом прив'язаності починає від мене віддалятися, наприклад, от ми там з нею поспілкувалися, все було нормально, а потім вони кудись зникають, наприклад, да, ці люди, я починаю включати тривожника, ну, не я, а ви розумієте, мої механізми.
І я починаю наслідувати цю людину, тому що я не розумію, що відбувається. І так само, коли тривожник намагається мене наслідувати, я перетворююсь в уникаючий тип прив'язаності, тому що за, ну, забагато уваги, або просто мені потрібен час на себе, а людина ця забагато від мене вимагає, я починаю перетворюватись на уникаючий тип прив'язаності. Але навіть будучи тривожником або навіть уникаючим, завжди можна тип прив'язаності змінити на надійний тип прив'язаності. Тобто над цим просто потрібно знову ж таки працювати. І так як я ну, вже рік в терапії, я доволі багато чого аналізувала, в принципі, того, що відбувалося в моєму житті, і які в мене там ситуації були, і, в принципі, чому деякі стосунки не виходили, або дружба з деякими людьми у мене не виходила, і чому я вчиняла так чи інакше. Я можу, в принципі, сказати, що у всього цього є сенс, але дуже часто вирішує проблему саме комунікація. І просто прокомунікувати це недостатньо. Треба для цього щось робити, шукати якісь певні компроміси і так далі, тому що, наприклад, я могла озвучити, що коли там ми сваримось в моменті, я починаю тривожитися, я починаю думати, що все, ми типу розстаємось і так далі, або наша дружба припиняється, і типу мені потрібно от зараз прям вирішити цю ситуацію, щоб я потім не спала так з відкритими очима, або не сиділа так от гризла ногті, очікуючи чогось найгіршого, придумуючи там собі якісь сценарії. А людина з уникаючим типом прив'язаності, вона навпаки хотіла виділити час на себе і казала: о, да давай, типу, завтра вирішимо це питання, або мені потрібен час остинути. І я, типу, просто казала, ти робиш мені боляче цим, але ця людина каже, ти робиш мені боляче тим, що ти якось намагаєшся змусити мене зараз прийняти рішення. І коли один каже одне, а інший каже інше, просто ось так воно якби відбувається, а має відбутися ось так, розумієте? Тобто потрібно знаходити якийсь компроміс, і цей компроміс, він не має бути лише в одну сторону. Типу, не я лише маю чекати, коли та людина зможе нарешті зі мною поговорити. І комунікація, вона, типу, допомагає, але розумієте, наприклад, якщо ви з кимось познайомитесь, вам сподобається ця людина, і ви одразу, можливо, не помітите, який у неї там тип прив'язаності на перших побаченнях або при першому спілкуванні, це не завжди помітно, навіть якщо ви місяць проспілкуєтесь. Типу, інколи це можна помітити, але в більшості це вилазить уже коли саме близькість якась певна наступає, і ви якось починаєте реально відкриватися один одному, і тоді ви можете якби бачити і розуміти це. Але дивіться, якщо, наприклад, люди часто кажуть, що от у людини там якогось уникаючий тип прив'язаності, але якщо ця людина, вона з вами спілкується на відчепись, інколи це просто означає, що людина вас не зацікавлена. Не треба приписувати уникаючий тип прив'язаності просто всім людям. Це не так <laughs> працює. Деякі люди, вони просто кончені, і вони кажуть, що вони от такі от, і З цим не потрібно миритися. Тобто, якщо ця людина продовжує робити вам боляче, то краще від такої людини піти. Тому що апріорі, наприклад, я не хотіла би робити боляче там людині, яка поруч зі мною, або якщо вже я там зробила якийсь вчинок, тому що у мене ось такий паттерн поведінки, я намагаюся проаналізувати це, пояснити, чому так сталося, попросити вибачення, зробити щось, щоб це не повторювати як мінімум, або пояснити, чому я так зреагувала і на що була така реакція, щоб, можливо, партнер був дещо уважніший, коли це все трапилось, і аналізував теж, ну, типу, що, можливо, мені там щось не подобається, і йому варто це не робити. Так само і я маю бути дещо обережна з тим, що я роблю. Звичайно, що з часом, ну, люди якось пристосовуються один до одного, але я чесно хочу сказати, що у мене ніколи немає цілі в стосунках зробити боляче іншій людині. І, типу, я розумію свої паттерни поведінки, інколи вони вилазять, я не можу це контролювати. Але в більшості я намагаюсь якось думати перед тим, щоб щось сказати або зробити. Я розумію, що я можу зробити боляче людині. Отож, найбанальніше, що я можу порадити, знову ж таки, це комунікація, тому що так ви можете проговорити. Наприклад, яким чином ви будете розрулювати ось ці прориви. Тому що, ну, для мене особисто було інколи шоком, <laughs> я думаю, для інших людей теж. У мене траплялася така ситуація, що я спілкувалася з однією людиною, все було нормально, і ми залишилися ввечері трохи більше поговорити. І я занадто сильно відкрилась для цієї людини. І я якби це розумію, мені це не подобається, я починаю закриватись, тобто я починаю уникати, віддалятися, а ця людина просто не розуміє, що відбувається. І в такі моменти, ну, краще проінформувати цю людину, що, ну, ось, у мене так і так буває, типу, я не роблю це спеціально, або мені просто стає страшно. Я розумію, що ми не хочемо всім пояснювати, або інколи ми самі до кінця не розуміємо, чому ми так вчиняємо, і для цього дуже класно, звичайно, піти в терапію, щоб дещо в собі розібратися і зрозуміти, чому ми вчиняємо так чи інакше. І я хочу сказати, що, наприклад, в дитинстві, коли я будувала дружні стосунки з певними людьми, я постійно була от цією тривожною людиною. Типу, мені не щастило, і мені постійно траплялося уникаючі. І, розумієте, прикол в тому, що ваш тип прив'язаності, знову ж таки, він може змінитися. Ось так. І в теорії це все класно, от зараз вам розповідати, як це все працює, але на практиці все набагато складніше. І, типу, у мене була така ситуація, я дружила з однією дівчиною, і у нас були з нею, в принципі, нормальні стосунки, але дуже часто в неї був прикол такий, що вона могла не відповідати на мої повідомлення або дзвінки там по декілька днів підряд.
А для мене це був шок. Типу, все, ми не дружимо, боже, типа, все, ми більше ніколи не будемо спілкуватися. Я продовжую їй надзвонювати. Її це навпаки бісить. Вона мені каже, типу, коли ми знову там через тиждень з нею бачимось, будь ласка, не надзвонюй мені, мені це не подобається, якщо я не беру трубку, означає, що я не хочу спілкуватися або я там чимось зайнята. Але у мене це зовсім інше розуміння, типу, якщо ти не хочеш зі мною спілкуватися зараз, то це означає, що ти більше не хочеш зі мною спілкуватися в принципі. І, типу, мені або зараз це потрібно, або вже взагалі не потрібно. І у нас було дуже багато сварок на фоні цього, вона мені таким чином робила дуже боляче, я їй пояснювала, типу, ну як, я не могла прям їй пояснити якось це все правильно, тому що я тоді була підлітком, мені там років тринадцять-чотирнадцять було, і це був дуже складний період в моєму житті, тому що я не розуміла, чому вона так вчиняє, і, ну, я вважаю, це був дещо несправедливий вчинок постійно з її сторони, але, в принципі, оце ігнорування – це дуже кончена стратегія. І я просто пам'ятаю, наскільки я покинутою завжди почувалася в ці моменти, і в мене це повторювалось, типу, постійно, тому що постійно мені потрібно було нав'язуватись до людей, і я постійно була в цій позиції тривожника, який переживає, що він щось зробить не так, що я зруйную стосунки, що мені постійно потрібно було доводити, типу, собі і іншим, що вони хочуть досі зі мною спілкуватися і так далі. Тобто в мене це і в дружбі навіть проявлялося. Але в стосунках тут все дещо по-іншому. Типу, знову ж таки, в дружбі в мене зараз все набагато простіше, і я розумію, там, якщо людина пропадає на деякий період, вона мені ну, наперед якось каже або попереджує, то я на це спокійно реагую. Але, <laughs> типу, коли у вас стосунки, ну, це дещо дивно виглядає. Типу, ви зустрічаєтесь, людина тобі каже, о, коротше, я на тиждень хочу просто зникнути. І це, ну, це реально зі мною таке траплялося в житті. Мені потрібно просто, типу, відпочити від всіх. Я думаю, чому ти тоді взагалі йдеш в стосунки? Типу, шукай собі дівчину, яка буде такою ж самою, як ти. Типу, що за бред? Просто особисто я вважаю, що будувати стосунки з уникаючими дуже складно, тому що вони йдуть з вами на зближення, або вони розуміють, що десь вони занадто сильно вам відкрились, і вони одразу тікають. Типу, вони починають якби три кроки назад робити, і це постійні емоційні гойдалки, і я не знаю, кому насправді це потрібно. Тобто, якщо людина, вона не змінює свою поведінку, якщо ви вже проговорили ці всі нюанси, але вона все одно починає себе так поводити далі і далі, це означає, що ця людина просто не хоче змінюватись. І розумієте, якщо тут не виникає компроміс, то навіщо вам будувати тоді, ну я не знаю, якісь серйозні стосунки з цією людиною, тому що якщо це на початку не стає краще, і ви думаєте, що з часом це зміниться, то це не завжди змінюється, тому що деякі люди, вони знову ж таки не розуміють, що вони роблять не так. Я просто чесно хочу сказати на власному досвіді, що Це не змінюється доволі часто. Якщо людина з самого початку себе так поводила, вона буде себе так поводити. І, наприклад, я навіть як тривожно уникаюча можу сказати, коли в мене буває ось саме тривожна частина <laughs> бере гору наді мною, людина може мені просто постійно повторювати, що вона мене любить, але мені цього просто буде недостатньо, тому що в мене буде таке розуміння, що, типу, вона мені це каже, але діями вона це ніяк не підкріплює. Або, наприклад, вона не може дати мені ось цей безпечний простір, в якому я розумію, що так, людина мене насправді любить. Тобто в мене є ось оце неадекватне відчуття, але, знову ж таки, типу, не дивно, тому що дуже багато людей, вони, на жаль, йшли з мого життя або поводились зі мною ось таким чином, як я вам розповіла, і тому для мене це складно. Але дуже часто в мене буває таке, що я починаю теж бути уникаючим. І, ну, у мене були такі ситуації, коли мені там писав якийсь хлопець, типу, я просто дивилася на телефон, і мені не хотілося відповідати. І це не те, щоб я там ігнорую свідомо цю людину, просто я розумію, що я не хочу зближуватись з цією людиною, йти на контакт. І в більшості випадків, ну, я не знаю, я тікаю від людей, типу, мені не дуже подобається це все. Останнім часом у мене взагалі дуже складний період в житті, і я, в принципі, наразі не шукаю стосунки, тому що це дуже складно, і я розумію, що в це потрібно вкладати енергію, сили, час, і ще й працювати над цими стосунками. І коли з'являються стосунки, то певним чином з'являються також переживання і певні проблеми, тому що ви хочете, щоб все було якось гладко у вас, да, щоб все воно йшло класно, були лише позитивні емоції, але стосунки — це не лише про це. І наразі я просто не готова їх вибудовувати, тому що, ну, я не можу зараз повністю взятися за цю справу, тому що мені не вистачає сил, енергії, наприклад, зараз в цілому навіть на себе. І я розумію, що в мій графік, в те, як я зараз живу, ну, не входить сюди інша людина взагалі. Тобто, да, вона може з'явитися, але я просто не зможу виділяти їй достатньо часу, або я знову впаду в співзалежність. А я цього не хочу, тому що мені це зараз не потрібно абсолютно. І, знову ж таки, інколи, звичайно, мені хочеться, щоб в мене були стосунки. Але, з іншого боку, я розумію, що я просто зараз це не вивезу, і це нормально, тому що всі речі потрібно могти вивозити. Типу, якщо у вас є два друга і у вас з'являється третя людина, теж якби для друга ви повинні розуміти, що у вас має бути час і для третьої людини. Типу, щоб це не було якось крінжово, розумієте? Це все потрібен ресурс і енергія, і час. Тому що У мене особисто зараз немає на це все часу. І, типу, енергії, ресурсу. Я сама намагаюся собі зараз допомогти, і мені хочеться зараз вирішити свої проблеми. Хоча я і не шукаю стосунків, але інколи буває таке, що трапляється якесь спілкування, знайомство і так далі. Але чесно хочу сказати, що в більшості моментів я просто не зацікавлена, і ну, це спілкування сходить на ні, тому що я розумію, що я наразі не хочу цього, і я не готова до цього, і це моє свідоме рішення. Тому що я не хочу знову увійти в стосунки в якомусь розбитому стані, поганому стані, і шукати собі або рятівника, або потім ця людина буде не розуміти якісь мої певні поведінкові патерни, наприклад, і я просто не хочу робити іншій людині боляче таким чином. І, можливо, зараз я просто, знову ж таки, уникаю болю, але наразі, мені здається, мені просто самостійно потрібно стати на ноги, і тому наразі в мені більш активний саме уникаючий тип прив'язаності, тому що я не хочу зараз ні з ким зближуватись. І навіть, типу, якусь дружбу я зараз ще можу будувати, але для мене все одно це вже важко, тому що у мене з'являються нові і нові знайомі, але у мене не вистачає часу на спілкування з усіма ними, і тому це все якось дещо проблематично, розумієте? І я вважаю, що треба говорити про типи прив'язаності, треба говорити про те, як ви звикли будувати стосунки, як, наприклад, вас заспокоювати, або як реагувати на ваші певні реакції і так далі. Звичайно, що не всі готові до цього, і інколи деякі люди можуть здогадатися телепатично, чого ви від них хочете, але, повірте, не всі люди можуть це зробити. І я просто пам'ятаю по собі, що мені інколи дуже сильно хотілося якось там поговорити з моїм партнером, вирішити ці питання і покращити якось наші стосунки, щоб все-таки воно якось більш йшло гармонійно, але дуже часто це залежить не від вас, і ви маєте розуміти, що, типу, ви можете навчитися спілкуватися з тривожно уникаючим типом прив'язаності або з іншими, якби, типами прив'язаності, але тут немає гарантій, що у вас, якби, буде профіт від цього, що ви все одно зможете будувати стосунки з такою людиною. Тому що я зараз розумію, що я не готова до уникаючого типу прив'язаності, тому що у мене вистачає дискомфорту в цьому житті і проблем, і, типу, розкручувати отак якусь людину і терпіти оці віддалення, ну, я просто не зможу, типу, емоційно мене не вистачить на це. Так само я не впевнена, що я зможу бути з тривожником. Типу, для мене не проблема постійно якби повторювати про свої почуття і показувати це діями, але інколи це, розумієте, заходить занадто далеко. І просто це вже переходить в щось ненормальне. Тому що тривожники дуже часто впадають в співзалежність. І у мене теж є така проблема, що в стосунках і так В дружбі, в принципі, я теж впадала в співзалежність від іншої людини, і мені дуже складно з цим працювати, я би сказала, боротися, це просто треба пропрацьовувати. І зараз, типу, вже коли я там в терапії, я це все розумію, але, розумієте, в реальності воно все працює по-іншому. І в теорії ти можеш розуміти, як будувати стосунки, як це все робити, і читати ось ці всі корисні книжки по побудові стосунків і так далі. Але коли приходить час практики, ти інколи просто берешся так за голову, тому що ти не розумієш, що тобі робити. І, типу, я можу єдине вам порадити, це якщо для вас стає щось занадто складним, і я зараз не кажу про якісь там, знаєте, елементарні детальні конфлікти, які можна все-таки вирішити, поговоривши про них і досягнувши певних компромісів, але ж ці компроміси теж потрібно тримати, розумієте, говорити можна багато про що. Типу, якщо це просто якийсь складний час у ваших стосунках, який реально пережити, то не потрібно з них виходити, коли з'являються перші якісь там труднощі, розумієте? Типу, я вважаю, що найстрашніше це коли вас не чують. І не бачать, і не розуміють, і діями роблять вам боляче. Тоді, ну, немає сенсу продовжувати. І на прикладі, коли дівчина з тривожно уникаючим типом прив'язаності зустрічає чоловіка з уникаючим типом прив'язаності, і вона намагається довести цьому чоловіку, що любов, вона така класна, все, зближення – це круто, а чоловік навпаки відходить від неї все далі, а вона за ним біжить, ну це нездорово, ви маєте це розуміти. І, типу, якщо ви бачите, що ви робите крок вперед, а людина <laughs> робить крок назад, ну тут варто задуматись, чи варто воно тих зусиль. Тому що я досі вважаю, що тривожникам, так само і уникаючим, їм буде дуже складно з надійним типом прив'язаності. Але ви завжди можете працювати над собою. І якщо ваш партнер готовий працювати над собою, вони реально це роблять, і ви даєте їм цей час, і ви бачите, що щось відбувається, що є якісь покращення, і вас чують, не просто слухають, а реально чують, то тоді це має сенс, розумієте? Але якщо вас просто послухали, кивнули головою, нічого не зробили, і людина продовжує робити те, що звикла робити, ну, тоді ви самі вирішуєте, потрібні вам такі стосунки чи ні. Тому що, та навіть спілкування або дружба, тому що це проявляється в усіх аспектах. І, типу, мені дискомфортно з уникаючими, тому що я намагаюся завжди переходити в ось цей надійний тип прив'язаності. Я намагаюся дати ось цей простір людині, щоб вона почувала себе комфортно. І, типу, я намагаюся давати достатньо часу і так далі. Але якщо інша людина просто не цінує цього, не розуміє цього, і вона не хоче, знову ж таки, над собою працювати, пропрацьовувати свої проблеми, то я не хочу бути ось такою спасательницею, яка відкриває руки і така: на, бери, бери, скільки тобі треба. Ні, на жаль, це так не працює. І, знову ж таки, у мене є дуже сильні ризики впасти в співзалежність і стати рятівницею, так би мовити, і я не хочу знову в це вертатися, і я намагаюся присікати це ось так, <laughs> коли я помічаю, що щось таке починає траплятися, тому що Потім це робить дуже боляче, і я вже вийшла з одних співзалежних стосунків, я вийшла не з однієї співзалежної дружби, і це дуже складно, чесно. Типу, працювати над собою це складно, але найбільше, що, в принципі, я можу вам порадити, це спілкуватися. Типу, якщо ви бачите, що ну, нічого у вас не вийде з цією людиною, ви не можете її змінити. Повірте, коли людина не хоче змінюватись, коли людина не хоче якось працювати з вами, щоб вибудовувати щось якісне разом, то інколи простіше всього це залишити. І витратити всі оці сили на себе, ресурс витратити на себе і в себе. Тому що це нездорові речі. Коли від вас тікають, ви починаєте наздоганяти. Або навпаки, коли ви тікаєте, а за вами біжать. Це вже нездорово. Тому робіть висновки самостійно. Я дещо поділилася своїм досвідом. Якщо у вас є що сказати, завжди прошу в коментарі. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Bye-bye!